Добрий день! Основа колектора двісті сорок сантиметрів кубічних попарний. Така основа колектора має попарний розподільник колектора. Він кріпиться двома болтиками та має шість виходів. На два з них подається вакуумне повітря з пульсатора попарного по черзі. Також він розділяє вакуум по черзі між двома трубками з одного боку та з іншого, таким самим забезпечуючи попарну систему доїння. Основна задача такого розподільника – це об'єднати потік молока між чотирма сосковими гумами в один загальний потік. В зборі з кришкою колектор виглядає наступним чином. Оце колектор в зборі. Виконаний з якісного пластику, має всередині збільшувач ваги, також в нього є технологічний отвір, який не є браком. Якщо заміряти цю основу, наприклад, всередині, вона має дев'яносто міліметрів. Зовні по різьбі має сто три міліметри. Діаметр штуцера під соскову гуму чотирнадцять міліметрів, діаметр трубки під вакуумну трубку вісім міліметрів. Така основа стане в нагоді, якщо у вас вже є попарний колектор, але він з якоїсь причини поламався, наприклад, відламалася одна із цих трубок, і вже його треба замінити. Також, щоб не міняти весь попарний колектор, достатньо замінити лише його основу. Всім дякуємо за увагу та бажаємо гарного дня.